We have shared in the Lord's table together.
Ми сьогодні спільно були біля Господнього столу.
We've taken of the bread and of the cup.
Ми приймали від хліба і чаші.
Now what?
А що зараз?
What difference does it make?
Яку різницю це вносить в наше життя?
There's nothing magic in this bread.
В цьому хлібі немає нічого надприроднього, магічного.
There's nothing magic in this cup.
Нічого надприроднього немає в чаші.
They were given to us to remind us of that which is powerful.
Але вони дані нам для того, щоб нагадувати нам про те, що справді є могутнім.
They were given to remind us of the body and the blood of Christ.
Вони дані були нам для того, щоб нагадати про тіло і про кров Христа.
They were given to remind us of our unity as the church.
Вони були дані нам для того, щоб нагадати про нашу єдність як церкви.
And they were given to remind us that Jesus is coming again.
І вони були дані для того, щоб нагадати нам, що Ісус знову прийде.
It's this that Paul tells us in 1 Corinthians chapter 11.
Саме про це говорить апостол Павло в першому до Коринтян 11 розділі.
And as we prepare to leave, there are three things I want us to take with us,
І ось вже, коли наближається час, і ми будемо залишати цю будівлю, я хочу нагадати про три речі.
all in relation to the bread and the cup.
Всі три вони стосуються хліба і чаші.
The first we see in 1 Corinthians chapter 11, verse 18.
Перше – це те, що ми знаходимо в 1 Коринтянам 11:18.
Paul said, when you come together to celebrate the Lord's Supper, I hear there are divisions among you.
Павло каже, коли ви збираєтеся для того, щоб згадувати спомин, згадувати страждання Спасителя, є між вами поділ.
In fact, in the church in Corinth, there were divisions over sexual immorality.
Було багато поділів в Коринській церкві, зокрема, як ставитися до гріхів, таких як блуд, перелюб.
There were divisions over lawsuits.
Були поділи через те, що судилися один з одним.
There were divisions over meat sacrificed to idols.
Були поділення, тому що були різні погляди на ставлення до жертв, м'яса, яке приносилося в жертву.
There were divisions over marital issues.
Були поділення, тому що були різні погляди на питання сімейного життя.
There were divisions over spiritual gifts.
Були поділи через різні погляди на духовні дари.
There were divisions between the rich and the old, the old and
Були поділення між багатими і бідними.
In every church there are divisions.
Знаєте, в кожній церкві десь є певні поділення.
No doubt there are divisions among some that are here this morning.
І можна сказати, що є певні поділення між деким, які тут сьогодні присутні.
This cup and this bread are given to remind us
Але чаша і хліб дані нам для того, щоб нагадати,
that there should be no division in God's house.
що в Божому домі не повинно бути поділень.
We were given the blood and the body of Christ to forgive us.
Тіло і кров були дані нам для того, щоб простити нас.
And in the same way we have been forgiven, we should forgive one another.
І так само, як ми отримали прощення, ми повинні прощати один одного.
In Ephesians 4:32, Paul says, love one another,
Єфесянам 4:2 говорить: любіть один одного, будьте добрими один до одного
be kind to one another, and forgive one another,
і прощайте один одного,
just as God has forgiven you.
так само, як Бог простив вас.
When we leave this morning, we should be reminded
І коли ми залишимо цю будівлю, ми повинні пам'ятати,
by this cup and this bread of forgiveness.
через хліб і чашу ми отримали прощення.
And as you leave these doors to go to your home,
І ось залишаючи, проходячи крізь двері, йдучи до ваших домівок,
if there's someone in your heart with whom you have something against,
якщо є все-таки людина, проти якої ви в серці щось маєте,
let this cup and bread remind you to forgive
нехай хліб і чаша нагадають вам простити, пробачити.
as you have been forgiven.
Точно так само, як і вас прощено.
Second, Paul told the Corinthians in verse 20,
Друге, в 20-му вірші апостол Павло говорить коринтянам:
when you come together, it is not for the Lord's Supper that you eat.
коли ви збираєтеся, ви не збираєтесь для того, щоб їсти Господню вечерю.
He shamed them for their behavior
Він дорікав їм за їхню поведінку.
because when they came, they did not wait for one another.
Тому що коли вони приходили, вони не чекали одне одного,
They showed no respect for one another.
вони не поважали одне одного.
Some ate like they had not eaten in a week.
Деякі наїдалися стільки, наче вони тиждень були голодні.
Some drank of the cup until they were drunk.
Деякі пили з чаші стільки, що аж напивалися.
Paul said, this is not the Lord's table.
І апостол Павло каже, ні, це не є Господнім столом.
Wait for one another.
Чекайте один на одного.
In fact, in verse 33, he says, so then, my brothers, when you come together to eat, wait for one another.
33-й вірш якраз про це говорить, коли ви сходитеся на поживу, чекайте один одного.
So the second thing I would ask you to take from this morning
І друге, що я хотів би, щоб ви взяли з сьогоднішнього ранку,
is this attitude of serving one another.
це те, щоб ви служили один одному.
This cup and this bread remind us
Чаша і хліб нагадують нам,
that we are one body in Christ.
що ми є одним тілом у Христі.
Not only should we forgive one another,
Ми не тільки повинні прощати одне одного,
but as this word that says, wait for one another,
але це слово говорить «чекайте», і в англійському перекладі навіть «служіть один одному».
has the meaning in Greek to serve one another.
І це слово означає, навіть з грецької, значення має служити один одному.
We are a people called to service,
Ми є люди, які покликані до того, щоб служити.
and our greatest service is to tell others of Christ.
І наше найбільше служіння полягає в тому, щоб Говорити інше про Христа
and show Christ in the way we live.
і виявляти Христа нашим життям.
And above all, let the world see him in the way we treat one another.
І навіть більше, ніж це, нехай світ бачить Господа нашого в тому, як ми поступаємо, чинимо один з одним.
The scriptures tell us they will know you are Christians by your love for one another.
І в Слові Божому сказано, вони будуть знати, що ви християни, коли будете мати любов один до одного.
So let this bread and wine remind you today
І нехай ці хліб і чаша нагадують нам
of our unity in Christ and our call to service.
про нашу єдність у Христі і наше покликання служити.
Third and last,
Третє, останнє.
Paul talks about what Jesus said when he gave the disciples the cup and the bread.
Апостол Павло говорить про те, що Христос сказав, коли дав учням хліб і чашу.
In verse 26, he said,
В 26-му вірші ми читаємо.
"For often as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until he comes."
Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде.
We should be reminded this morning of the forgiveness we have in Christ.
Сьогодні ми повинні пам'ятати про те прощення, яке ми маємо в Христі.
We should be reminded this morning of the unity we have in Christ
Ми повинні пам'ятати про єдність, яка є в Христі,
and our call to serve.
і наше покликання служити.
And we should be reminded this morning of the hope we have in Jesus.
І також ми сьогодні повинні пам'ятати про надію, яку ми маємо в Христі.
In the passage that the pastor read a moment ago in Luke,
В цьому тексті, який сьогодні був вчитаний з Євангелія від Луки,
Jesus said to the disciples, "I won't take of this cup again until I return."
Ісус Христос сказав: я не буду вже пити з цієї чаші аж до того, коли прийду знову.
In the tradition of the Jewish Passover,
В традиційній єврейській пасці
that which Jesus celebrated with his disciples,
те, що Ісус Христос святкував зі своїми учнями,
there was always one extra cup set on the table.
завжди на столі була одна додаткова чаша.
It was a cup that no one touched.
Це була чаша, якої ніхто не торкався.
It was a cup that no one drank from.
Це була чаша, з якої ніхто не пив.
It was called the Cup of Elijah.
Це називалося чаша Іллі.
In the Jewish tradition, it was the cup of hope.
І в єврейській традиції це була чаша надії.
It was the cup of expectation.
Це була чаша очікування.
It was their expression of saying, one day the Messiah will come.
Це було їхній спосіб показати, одного дня прийде Месія.
And as part of the Jewish Passover feast,
І коли проходила оцей пасхальна ця церемонія,
As they came near the end of the meal,
Коли вже наближалось закінчення ось цієї вечері,
the father would call the children to run to the door
батько казав, наказував дітям: біжіть до дверей
and look out on the street
і подивіться там, вигляньте на вулицю, подивіться на вулиці.
to see perhaps if the Messiah, Elijah, was coming.
Подивіться, можливо, там Ілля, можливо, там Месія десь є, вже прийшов.
His place at the table was ready.
Тому що його місце біля столу готове.
Every time that family celebrated the Passover,
Кожного разу, коли сім'я святкувала Пасху,
they created the hope of the coming of the Messiah.
вони відновлювали, знову проголошували, нагадували про надію приходу Месії.
They taught each generation to look for him.
І навчали, передавалося це з покоління в покоління чекати його приходу.
And in the same way as we take of this bread and this wine,
І ось так, як ми приймаємо хліб і вино,
let it rekindle our hope.
нехай це запалить з новою силою нашу надію.
Jesus is coming again.
Ісус Христос гряде.
Do you believe this?
Чи ви в це вірите?
Jesus is coming again.
Ісус Христос йде, знову прийде.
Say it together with the pastor. Jesus is coming again.
Давайте разом скажемо: Ісус Христос гряде. Ісус Христос гряде.
Let the bread and the wine remind us of our forgiveness,
І тому нехай хліб і чаша нагадують нам про наше прощення,
of our unity, but above all else,
про нашу єдність. І понад усе
our hope in the return of Christ.
нашу надію, яка буде на повернення Христа.
Amen.
Амінь.
Let us pray.
Давайте ми помолимося.